Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Ну що, ви давно не бачили цього дракона, а? <clears throat> Скільки там, тиждень, два. В общем, хто не дивився попереднього відео про дану техніку, дана техніка приїхала залита. За першим разом там ліг клапан, я все промив, віддав, нею не працювали, то тому що для неї не було такого об'єму робіт, вона простояла. Точно не скажу скільки. Потім її не змогли запустити, її переливало. Привезли до мене, ми з вами вскривали разом, але їм вона потрібна була на ранок. Все, що я зміг зробити, я показував, там мембранка деформувалася. Перемив, переклав, все працює, на колоді протестував, віддав їм. Потім я сказав, що замовлю ремкомплект. Ремкомплект приїхав через тиждень, ну, може трішечки раніше. І я подзвонив, говорю, що ну, привезіть, я поміняю. На що мені сказали, що зараз усе працює, тобто ну, не надо. Я сказав, що ну, якщо бажаєте, я їх віддам, хай вони лежать у вас, або там коли, ну, блін, я вам їх поміняю, якщо там щось трапиться. Ну, в общем, техніка працювала <laughs> ідеально до сьогоднішнього дня. Тобто сьогодні вона вже не працює. За мембранки я кошти з лісгоспу я взяв, а за сам ремонт я не брав нічого. Тому що я ж ніхрена не зробив. Повітряний то відмиється, то все хрінь собача, як то кажуть. Так, дійсно, мабуть, вона залита, мабуть. Візуально тут видно, що вишморгували, викручували. Зараз глянемо, що там свічка. Ну, тут мокре, а тут мокре. А там у нас сухо. Ну, можемо спробувати запустити. Зараз іскра. Іскра є. Без повітряного, звісно, що без повітряного. <clears throat> Нема сенсу його вдягати, а тут, в принципі, чистенько. Нічого з цим драконом за 2 секунди не станеться. Закрили, дергаємо.
Ну, типу, як схватила і все, більше не хоче. Розбираємо, долазимо до безпосередньо карбюратора і міняємо мембранки. Мембранки, до речі, я замовляв оригінальні, лише оригінальні. Чому? Тому що цінник там їх, я не пам'ятаю, чи 420, чи 450, але якщо у вас є от така от дана техніка, і ви для себе шукаєте мембранки, дивіться обережненько, тому що на даній техніці встановлений, блін, валбровський карбюратор. Ну, я зараз покажу вам. І мембранки не підходять. Там все потрібно шукати хоча б по картинкам. Якщо ви зайдете на, ну, там, до дилера, до якогось, хто зробив сайт, от видно, що все мокре. Тут мокре, там мокре. До дилера на якийсь сайт, то там є розкладка, і по тій розкладці ви можете знайти. Тут якийсь, ну, не пам'ятаю, HQ, там щось там, якийсь там карбюратор не такий, як. В общем, трошки не такий, як у всіх стоїть. І тут же ж також є там якийсь патрубок, два різних типу патрубка отут. І звісно, що два різних карбюратора встановлено. Щоб ви не купили, а потім не рвали собі волоссячко. Так, знімаємо. Знімаємо. Зараз жму на паузу, обмиваю його. Помили. Помили, подули. Тепер зараз таку от штучку, трішки срального паперу. І от Валбро, бачимо Валбро. На других моделях карбюратора, не пам'ятаю, які там встановлені, то іде оцей імпульс іде, або він іде через оцей якийсь канал.
Ну, я розкладку дуже давно дивився і не можу вам сказати. А оця от кришка верхня прикручується по центру гвинт, ну так як на китайському, грубо кажучи, карбюраторі. І мембранки, звісно, що вони ж не підійдуть. Тобто нижня стане, а оця не стане, тому що тут тут іде ще в центрі, звісно, що дюрка. Що якось так. Розбираємо повністю все, що можна насосиком перевірити, бо я лошара. Можливо, і не травить. Хоча він не травить. Ну, але так як проблема була виявлена, то її краще замінити ці мембранки, щоб вже не мучитись потім. От, бачите, як вона лежить. Вона вже, ну, типу... А, так вона лежить нахрен. Клапан що там теж заліг. І клапан, сука, заліг. І мембрана, от вона. Ну, все те ж саме, що було і на першому відео, але ж їм потрібно було на ранок щось зробити. Те, що я міг зробити, я це все діло зробив. Але ж без запчастин, ви там не думайте, що от там, аби там заробити, або що. За даний ремонт, от той, що я зробив, я взяв лише там чисто, блін, 50 гривень. Хочете смійтеся з мене, хочете не смійтеся, більше я з них не брав. Чому? Ну, блін, відосик гарний вийшов, і назва гарна була. І ви всі поржали. Ого, ти що там, о, там зробив, там щось там наплужив. Ну, звісно, а як я можу щось відремонтувати, блін, за, ну, не за там 5 хвилин, а без вкладень. Знову витягаємо цього клапанця.
А це все, я вам скажу, що це все паливо. Клапан просто так він там не залягає. Плюс. І ще ж в чому нюанс? В тому, що оця мембрана тисне постійно на коромисло. Тобто сам клапан постійно він відкритий. І от отут, от, ну блін, мабуть, не налаштується. Все те ж саме, що було і минулого разу. Тобто парафін. От він. Ну, чи парафін, ну, блін. Що це таке? Не знаю. Але в народі його називають парафіном. Промиваю зараз карбоклінером. Ілі клінер карбом. Але ж, дивіться, не вздумайте оцю от голочку шкряботіти там ножичком там, або іще якоюсь сракою. Тому що цього робити категорично не можна. Просто промиваєте і все. Промиваєте, тряпчинкою пошкряботіли. Тут також. Гніздо там, до речі, не пресоване нічим, як на Китайщині. Там просто йде, ну, грубо кажучи, проточка в алюмінії. Про цю штуку також не забуваємо. Вона повинна, от ви її підняли, хопа, і під власною вагою, так як зі сторони цієї штуки, де натискає мембранка, там же ж рычаг більший, от воно важче, от воно, бачите, отак от воно повинно. Якщо у вас зависає в якомусь положенні, то розбираєте, чистите, так як клапан, миєте, протираєте і все. І далі воно буде працювати. Не вздумайте там ні розгинати, як там хтось там робить. Бере оці от хріні отут от розгинаєш, щоб типу воно там легше там ходило, там краще бігало. Ну не робіть так, то все до <coughs> і після цієї всієї, блін, незрозумілої штуки прийдеться вам міняти карбюратор.
Або ремкомплект карбюратора. Замовити, придбаєте. На взаємозамінні, ну, не дивіться зовсім. Взаємозамінний там картер можна сюди впердолити і, в принципі, нічого страшного не буде. А от карбюратор або ремкомплект карбюратора, то вже да. Прокладки можна саморобні сюди вхреначити і нічого такого кепського не буде. А от самі-самі основні детальки краще не встановлювати. Ну і звісно, що шмурдякового мастила <clears throat> не раджу сюди пердолити. Сітка відстійника тут ідеальна, так як і минулого разу, але ж просто чваркнули і все, і мать його так. Ну, не мать його так, звісно ж. Так, тепер перевіряємо, що ми там правильно все замовили. Ця штучка, сучка, штучка, сучка, порвана, поломана. <clears throat> Бачите, як воно виходить. А чому вона поломана, не знаю, я її точно не ламав. Так що використовуємо стареньку. Бажано так, як і була встановлена. Отак от вона була встановлена. Клац, клац. Мембраночка наша. Клац. Клац. Є. І кришечка. Клапанець працює. До речі, мембранка, ну от на вид вона наче така рифльона. Ну, не така, як на китайській техніці. До речі, перший раз хускварнівську мембранку розглядаю. Є. Скручуємо. Ну і звісно, що пробуємо запустити. На бревні я її не протестую, тому що вже темно, вовки виють, лисиці бігають, кабани хрюкають, ну а гуси вже сплять. Якось типу так. Клац. Клац.
Клац. Клац. Ну, звісно, я не вважаю, що 400 там, чи 450 гривень ремкомплект для даної техніки це дохреніще грошей. Але мені приносили типу на діагностику, на ремонт. Блін, яка ж то Husqvarna була. Ну, якась там, блін, капець-капець як дорогуща. Ну, не 372, звісно, а трішечки дешевша. І потрібно було, як мені сказали, відрегулювати карбюратор. На що я сказав, що відрегулювати карбюратор я так не вмію. Потрібно буде хоча б там подивитися, почистити, потім паливного фільтра замінити. Хоча б. А потім вже потрібно буде, ну там, мало ли там, мембранки чи що. Якщо мембранки, то трішечки дорожче буде. Якщо не мембранки, то трішечки дешевше буде. Ну, я сказав, що буде там коштувати там приблизно 800 гривень. На що мені сказали, що я дебіл, що ти не можеш взяти викрутку і відрегулювати. Ну і з криками вийшли з магазину. Ну, не знаю. Можливо, так, звісно. Можливо, так, звісно, але ж уже ж то таке діло. Але якщо, ну, от я <clears throat> кажу одразу, що ну, я не регулюю карбюратори. Карбюратор регулюється безпосередньо, це вже після капіталки, або після, є от така от штука на новій техніці. Саме головне в дірки повшилювати. На новій техніці це після, ну, типу обкатки. Тобто, ну, блін, як вам сказати, там, після там двох-трьох. Блять. Я ще не завжди з першого разу туди, блядь, попадаю. Опа, є. О. Тобто регулювати можна лише якщо техніка типу після обкатки, вона там пройшла там бак 2, 3, 4, 5, вона може там трішечки некоректно себе вести.
Поки там типу як все-все-все притерлося і стало на свої місця. Так. Потім китайську техніку після купівлі там через деякий час вона може також давитися при натисканні на газульку. Це також, ну, типу, практикується. А отак от, якщо техніка у віці, нею маслали хрін зна скільки років, а потім приносять і кажуть, що ти її відрегулюй, тому що вона давиться. Тобто все з нею добре і пиляє добре, але вона давиться при натисканні на газульку. Ну, по-перше, як вона може чудово працювати, якщо вона ніхрена не працює, тому що при натисканні на газульку вона давиться. Як, ну, тобто це вже трішечки не збігається, не сходиться з тим, що кажуть. Ну, а там уже не мені вирішувати, що це втулка випала. Що робити з технікою. Тобто я сказав те, що потрібно зробити, а там уже вирішує лише клієнт. Ну, можливо, він там поїхав когось іншого шукати, можливо, хтось інший також там наплів, що давай зробимо отак і отак. І, звісно, що назад уже ніхто не поїде, тому що, ну, щоб не виставляти себе в дурні, не показувати, що таки правильно так робити. Вона може бути залита. Іскру. Нахрена я іскру перевіряю, якщо іскра була. І так як вона залита, то, ну, спробуємо на закритій заслінці. Якщо запуститься, то да, якщо ні, то заслінку туди, газульку на максимум і пробувати запускати. До речі, я техніку запускаю без вімкнення декомпресора. Мені так легше, мені так краще.
Ну, в принципі, оці от ліворукі, криві руки щось таке розуміють, що потрібно робити. Так що, ну, не ведіться на оцю от кончелижну регулювання, там, ну, от, якби навіть там, ну, от, я там даного клієнта, ну, от, наприклад, не знав, от, несуть там дану техніку на ремонт і кажуть, відрегулюй. Ну, от, ну, ви бачили, що я зробив, ви бачили, що я перед цим робив. Тобто мембранки, ну, із запального, вони деформуються, тут, ну, ніхто нічого не зробить, клапану той, тобто потрібно розібрати, помити, почистити. Якщо мембранки цілі, то вона далі буде працювати. Якщо мембранки деформовані, їх потрібно замінити. І це не може ну, виконуватися, ну, цією от простою от викруткою. Ну, вона не проста, якби, ну, вона коштує грошей. І, ну, якби, ну, ви зможете і в інтернеті зайти, ну, от, знайти. Дивіться, от я от там взяв, правильно, там клац, і починаю там крутити, маслати. Нахрена? Нахрена це робити? Ну. Коли можна їх регулювати, я вже вам пояснив. А ви вже дивіться самі, чи регулювати їх спочатку, чи ремонтувати, і що говорити клієнтові. Жодного разу ніколи не говоріть, ну, якщо ви ремонтуєте там для когось або ремонтуєте свою техніку, не лізьте в те регулювання, зовсім не лізьте. Ну, проблема із регулюванням може бути лише коли техніка нова і після там певного моторесурсу. А далі вже все. Далі оце от регулювання не потрібне. Потрібно розібратися, чому вона так працює. А вже потім, якщо ви розібралися, можливо, потрібно буде підкоректувати. Можливо. Можливо. Так що так от. Бережіть себе, бережіть свої нерви, цінуйте свій час. Ну, що, миру вам. Ну і також, звісно, черговий висер. Повітряний фільтр відмивається, навіть якщо хтось чогось не бачить. От я відремонтував все, на цьому все діло закінчилося, відосик закінчився, оце все діло розбирається, і я його мию. А потім вже от встановлюється. Отак от. Все. І закривається оця от кришечка. І якось так.